Анонс нової частини в серії ігор Метро не залишився непоміченим. Гра стане приквелом до першої частини серії та буде грою віртуальної реальності. Все найцікавіше про гру я розкажу далі у відео, розберу трейлер з ніг до голови та розкажу, коли ж вийде гра. Підписуйся та став лайк. Погнали! Трейлер презентували на State of Play, який триває всього хвилину 30. Слід зазначити, що VR-гру METRO AWAKENING розробляє не українська студія 4A Games, а нідерландська Vertigo Games. Раніше вона займалась головоломками, аркадами, стратегіями, проєктами віртуальної реальності. Гра розповідає нову оригінальну історію, події якої відбуватимуться до Метро 2033 у 2028 році. Гравці візьмуть на себе роль Сердана, доктора, який шукає свою дружину та ліки для неї. Чим далі Сердер заглиблюватиметься у метро, тим більше його мужність і розсудливість будуть перевірятись неправдивими силами. Як і з іншими іграми серії, METRO AWAKENING буде шутером від першої особи з елементами виживання та стелсу. Розробники обіцяють напружений та драматичний ігровий процес у віртуальній реальності, коли конденсат затримує маску, боєприпаси і фільтри закінчуватимуться, а світло факелів мерехтить і гасне посеред суцільної темряви. Розпочинається трейлер з лого студії розробника, де слідом показують багаття та тунелі всередині метро, в якому можна розгледіти безліч ікон, слідом після чого ще одна сцена з невідомим створінням та студії партнера. 2028 рік. Ті, хто пережив ядерний апокаліпсис, борються за існування в покинутій московській підземці, останньому притулку та могилі цивілізації, цьому штучно створеному чистилищі, де живих переслідують духи та привиди. Ви – Сердер, лікар, що крокує назустріч темряві, руйнівній радіації та смертельним загрозам метро у пошуках своєї дружини та ліків, яких вона так відчайдушно потребує. Як зберегти мужність і ясність розуму у найважчих умовах? Вам доведеться навчитись балансувати між життям і смертю, між духовним і матеріальним світом і пробудити в собі те, чим вам належить стати. Наслідуючи традиції серії, METRO AWAKENING пропонує відправитись на нову захоплюючу пригоду від першої особи, де вам доведеться боротись за виживання, вдаватись до майстерності потайного переміщення і стикатись з мутантами. Метро вперше постане як VR-гра, ви шукатимете фільтри для захисту від радіації, гарячково поправляючи свій мерехтливий налобний ліхтарик у темряві, і самостійно перезаряджатимете зброю, випробовуючи паніку в глибинах тунелів, йдеться в синопсисі гри. Розробники використовували систему адаптивних тригерів та вібрацій PlayStation VR 2, щоб передати унікальні тактильні відчуття від натискання на спусковий гачок та влучення кулі у ворогів.
Мережею давно ходять чутки про розробку нової гри серії Метро. Остання частина Metro Exodus вийшла майже 5 років тому. Тривалий час українська студія 4A Games зберігала мовчання і не відвідувала ігрових заходів, а після повномасштабного вторгнення взагалі була змушена переосмислити історію наступної частини франшизи. Торік Том Хендерсон, один із найнадійніших інсайдерів ігрової індустрії, розповів про Метро 4. Гру вже нібито можна пройти від початку і до кінця, а геймплей створено за канонами попередніх частин і включає перестрілки, елементи скритності, поліпшення зброї, збір ресурсів та інші деталі. Реліз Metro Awakening запланований на 2024 рік, а точну дату виходу буде оголошено чуть пізніше, можливо, з виходом деяких тизер-трейлерів або синопсисів до гри. Гра розробляється для пристроїв віртуальної реальності, як я казав вище. Вона буде доступна на шоломах PlayStation VR 2, Steam VR та Quest 2 N3. Власне, на цьому і все. Я був приємно здивований таким анонсом, та дійсно було неочікувано. Можливо, будуть ще тизер-трейлери в майбутньому, та розробники реально постараються над її розробкою, а я буду сповіщати вас на рахунок цієї гри. Тож, якщо ти хочеш ще більше відео, став лайк та підписуйся на канал, пиши в коментарях, а я з вами буду прощатись. До наступних відео. Па-па!